Козацька Рада. Народження легенди.
Вітаю! тисяча двісті вісімдесят шостий день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Затриманий підозрюваний у вбивстві Андрія Парубія дав перші покази. Про це повідомив президент України. Наразі проводяться невідкладні слідчі дії задля встановлення усіх обставин убивства. Співробітникам С Б У, Національної поліції та Офісу Генерального прокурора вдалося затримати чоловіка у Хмельницькій області. За даними слідства, замах на народного депутата ретельно готувався заздалегідь. Виконавець вивчав графік пересувань загиблого, прокладав маршрут та підготував план утечі. Розкриття злочину взяв на особистий контроль Володимир Зеленський. На місце убивства Андрія Парубія львів'яни приносять лампадки та квіти. Приходять небайдужі містяни та родичі. Так, кажуть люди, віддають шану убитому громадському і політичному діячеві, який дбав про майбутнє України. Сьогодні ж за Андрієм Парубієм в архікатедральному соборі Святого Юра відбудеться парастас, а поховають політика другого вересня на Личаківському кладовищі у Львові.
Патріота били, який дбав за майбутнє України, має наступне. Тому ми прийшли йому віддати честь, свічку запалити пам'ять його. В майбутнє він підтримав, він повністю все вказав, що треба нам робити для України, для її оборони, для наступних поколінь. Тому так його прийшли йому віддати пам'ять.
Найгарячіший наразі напрямок Покровський. Президент України заслухав доповіді військових щодо ситуації на фронті та підготовки до зими. Володимир Зеленський зазначив, необхідно зробити усе для того, аби військові були забезпечені усім необхідним. Готуються і серйозні переговори з міжнародними партнерами. Очікується активний дипломатичний тиждень, анонсував він.
Плануємо дуже активний дипломатичний тиждень. Два тижні тому у Вашингтоні прозвучало, що саме на цей час росіяни повинні бути готовими до реальних перемовин, до зустрічі на рівні лідерів. Україна, безперечно, готова до цього. Але єдине, що робить Росія, це вкладається у подальшу війну. Всі сигнали від них саме про це.
Чоловік постраждав у Херсоні. За даними очільника обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, ворог атакував центральний район міста артилерією. п'ятдесятисемирічний чоловік, який на момент обстрілу перебував у будинку, отримав мінно-вибухову травму. Його шпиталізували. Дронами та артилерією росіяни обстріляли Дніпропетровщину. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Сергія Лисака, на Нікопольщині поранено шістдесятичотирирічну жінку. Її госпіталізували у стані середньої тяжкості. Пошкоджені промислове підприємство, кілька приватних будинків, згоріли півдесятка машин.
перше вересня – День знань. Понад три мільйони українських дітей розпочнуть цей навчальний рік. Вони вчитимуться очно, у змішаному форматі або ж онлайн. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Вона наголосила, відсутність укриттів у школах знижує якість навчання, оскільки ускладнює можливість організувати очні заняття. Для порівняння минулого навчального року кількість учнів складала три мільйони сімсот тисяч, і це був найнижчий показник за останні тридцять років. За даними Держстату, в Україні наразі більше дванадцяти тисяч шкіл, а за кордоном навчається близько дев'яти відсотків українських школярів. І це приблизно триста сорок п'ять тисяч дітей. Відсьогодні уряд не фінансуватиме школи, де навчаються менше ніж сорок п'ять дітей, крім закладів початкової освіти. Таке рішення було прийнято ще на початку дві тисячі двадцять четвертого року, і у громад було аж півтора роки, аби оптимізувати свою освітню мережу. Здебільшого це навчальні заклади у невеликих населених пунктах. Одна із причин – висока вартість навчання на одного учня у таких школах. Місцеві органи влади самі вирішуватимуть подальшу долю таких закладів – чи закривати школу і забезпечити підвезення дітей до більшої, чи утримувати її за кошти місцевого бюджету. Також на місцеві громади покладена відповідальність за працевлаштування учителів. У разі закриття шкіл інформації про кількість таких закладів наразі ще немає. У Міносвіти кажуть, що вона буде після подання статистичної звітності станом на новий дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий рік. І більше півтисячі дітей вступили цьогоріч до ліцеїв ем ве ес. У п'яти закладах країни відбулися урочистості з нагоди першого вересня. Діти вперше одягнули шеврони та виконали гімн ліцеїстів. У Києві на такому заході зараз перебуває наша кореспондентка Юлія Чехічина. У неї детальніше розпитаємо, хто присутній на заході, який настрій у дітей та батьків. Юлю, тобі слово.
Так, вітаю, Олю. Зараз ми перебуваємо поруч із одним із ліцеїв ем ве ес у столиці. Сьогодні до першого вересня тут розпочалися урочистості. Розпочався захід з піднесення прапору, а також гімну України. А ліцеїсти, яких ви можете бачити праворуч від мене, сьогодні вперше вдягнули форму, шеврони, погони і планують виконати гімн ліцеїстів. Вже другий рік поспіль подібні заходи проходять у п'яти містах України. Це Київ, Дніпро, Івано-Франківськ, Вінниця та Кривий Ріг. До заходу долучилися батьки, діти і, звичайно ж, так би мовити, старші колеги ліцеїстів. Це керівники ем ве ес, очільники Де Ес Ен Ес, Нацполіції, Нацгвардії, Держприкордонної служби. Захід також розпочався з вступного слова міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка.
А самі ліцеї розпочали свою роботу того року, у дві тисячі двадцять четвертому році, і їхніми вступниками можуть стати виключно ті, чиї батьки, брати або сестри брали участь у бойових діях. Цього року їх п'ятсот сорок п'ять, і наступні два роки їх чекають такі працьовиті будні навчальні. Тож пропоную вам послухати, що кажуть уже офіційно ліцеїсти про свої очікування.
Я очікую гарних результатів, тому що в цьому навчальному закладі мене зацікавила саме дисципліна, яка мені все життя дуже подобалась. Дисципліна чистоти, слухатися когось старше, не дуріти, навчатися гарно.
Очікування дуже хороші у плані дисципліни. Так, так, також мені подобається п'ятиразове харчування.
Від навчання очікую, ну, позитив тільки. Дуже, ну, сподобались вчителі, дуже гарні люди. Ну, думаю вступати в академію після навчання. Та, ну, тільки гарні емоції.
Урочиста лінійка продовжується, ми поки що перебуваємо на ній, а у мене поки все, колего, тобі слово.
Юлію, дякуємо. Юлія Чигічина, кореспондент телеканалу «Рада», розповіла про посвяту ліцеїстів. Ідемо далі. Відсьогодні усі працівники територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки зобов'язані носити бодікамери для відеофіксації, перевірки документів або вручення повісток. Представник Т Ц К, який використовує камеру, зобов'язаний повідомити про це осіб, яких він фіксує. При цьому у разі порушення правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність. Мета ініціативи – зробити дії груп оповіщення максимально прозорими, захистити права як військовозобов'язаних, так і працівників Т Ц К. Використання камер покликано допомогти мінімізувати конфлікти, створити доказову базу у спірних випадках та запобігти зловживанням. На момент прийняття такого рішення на початку серпня, за словами міністра оборони Дениса Шмигаля, забезпеченість засобами фіксації складала близько вісімдесяти п'яти відсотків. Триває робота із закупівлі додаткових засобів. четвертого вересня європейські лідери зустрінуться у Парижі, щоб обговорити гарантії безпеки для України, повідомляє Financial Times. Очікується, що на переговори прибудуть канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр Великої Британії Кір Стармер, генсек, генсек НАТО Марк Рютте та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. За словами президентки Єврокомісії, союзники вже працюють над планом можливого розгортання військових сил в Україні під європейським командуванням із підтримкою США. За даними видання, до складу цих сил можуть увійти десятки тисяч військових, а Київ очікує на більш конкретні, конкретні гарантії безпеки як елемент можливої мирної угоди.
Європейська комісія готує пропозиції щодо використання двохсот десяти мільярдів євро заморожених російських активів, повідомляє Євроектів. Польща та країни Балтії виступають за повну конфіскацію, тоді як Бельгія побоюється такого кроку через ризик підриву довіри до євро. Серед варіантів розглядають не лише вилучення коштів, а й створення механізмів для збільшення прибутків від цих активів. Очікується, що Єврокомісія презентує детальні пропозиції з юридичною оцінкою уже через два місяці. У китайському Тяньцзіні відбувається саміт Шанхайської організації співробітництва. Участь у ньому беруть лідери Китаю, Туреччини, Індії, Азербайджану, Казахстану та інших країн. Путін прибув до Китаю, щоб обговорити Сі Цзіньпіном питання війни в Україні та посилення співпраці з Пекіном. Очікується, що китайський лідер представить план конструктивного захисту після воєнного міжнародного порядку і виступить із програмною промовою. Держави-члени ШОС планують ухвалити документи щодо поглиблення безпекової, економічної та культурної співпраці. Сі Цзіньпін закликав до відновлення авторитету ООН, щоб вона залишалася головною платформою для вирішення глобальних проблем. На полях саміту він зустрівся із генсеком ООН Антоніо Гутеррешем і наголосив, що ШОС має стати важливою силою у захисті миру та стабільності. Переможні золото, срібло і бронзу привезли українські спортсмени з всесвітніх ігор у Китаї, які пройшли у серпні. Українська збірна змагалася у видовищній дисципліні веслування на човнах «Дракон». Під акомпанемент традиційних барабанів і шаленої зливи наша команда здобула повний комплект нагород, обігнавши справжніх профі у цьому виді спорту. Як команда готувалася і як виборювала медалі, розповість Світлана Довжук.
Напевно, ще ніколи не було такого класного відчуття на змаганнях, як на всесвітніх іграх.
Це було неймовірно, історично та незабутньо.
Вперше в історії всесвітніх ігор Україна виборола медалі у веслуванні на човнах «Дракон». Ця дисципліна вперше була представлена в основній програмі змагань. Наші веслувальники зуміли гучно заявити про себе на світовій арені.
Один, два, три!
Збірна України виграла чотири нагороди – два золота, срібло і бронзу. До цих перемог команда готувалася два роки – спільно в Києві та індивідуально вдома. Ольга Бурато каже, найемоційнішою була здобута перша бронзова медаль.
І ми такі щасливі були. Ми, ми просто ми були в стані, я не знаю, ейфорії, дуже щасливі, пригали, скакали, тому що ну, це перша медаль, третє місце. Ми зрозуміли, що ми можемо, що ми Здатні на щось, що ми відпрацювали багато просто недаремно. Тобто найемоційніша була спочатку наша бронза.
Веслування на човнах-драконах – командний вид спорту, де десятеро веслярів екіпажу змагаються на дистанціях двісті, п'ятсот, тисяча та дві тисячі метрів. Барабанщик задає ритм веслування, що забезпечує синхронність дій усі команди, а стерновий керує човном. Спортсмени прибули до Китаю за два тижні до початку змагань, щоб звикнути до клімату та підготуватися. Олександр Кальмус, професійний рятувальник, каже, мріяв привезти до пожежної частини золоті медалі.
Іноді це буває дуже тяжко, тому що виїзди бувають дуже важкі, особливо після прильотів, на яких можу всю ніч провести. Але я намагаюся підтримувати себе і на роботі. У нас є спортзал, я кожну зміну намагаюся у вільний час займатися там спортом.
Найважчим випробуванням на всесвітніх іграх стало витримати фізичне навантаження під час кількох гонок поспіль.
Організатори програми зробили п'ять фіналів в один день через тридцять хвилин. Це для нас, вообще, для всіх веслувальників дуже важко, бо на інших, наприклад, чемпіонатах світу, Європи, навіть України, в нас проходить один-два фінали в день максимум. І то більше перерив між заїздами. Це дуже виснажує, тому що ти віддаєшся просто на максимум на кожній гонці.
Головними суперниками на іграх стали азійські команди, які традиційно демонструють високі результати. Синьо-жовті тріумфували у заїзді на п'ятсот метрів в восьмимісних човнах, випередивши Індонезію. Та ж команда, підсилена двома веслувальниками, здобула перемогу і в гонці переслідування на дві тисячі метрів у десятимісних човнах, знову залишивши позаду тих самих індонезійців.
Ми знали, що ми будемо ганятися з просто топами цього виду спорту, адже азіати вони найкращі в цьому виді спорту, тому що це їх основний вид спорту. І ми їхали з таким піднесенням. Два кілометри ми виходили на нього з... Це була остання гонка, і хотілося поставити таку золоту крапку. Плюс досить неприємний досвід з вісімки. І ми виходили вже такі а злі, трішки з азартом. І ми розуміли, що ну, остання гонка, треба відпрацювати.
Українцям на цих іграх довелося боротися не тільки за перемогу, а й за можливість показати себе на церемонії відкриття у синьо-жовтих кольорах.
У нас були накидки, отак от по діагоналі, одна сторона синього кольору, одна жовтого. І організатори, у дівчат були такі накидки. І організатори заборонили дівчатам виходити в цих накидках, що начебто це прапор і не можна носити прапор на спині. Е, наші Тренери, міністри і так далі, ті, хто з нами приїхав, вони намагались розібратися з цими. Вони дві години сперечалися. І в ітогі сказали китайцям, що якщо вони не дозволяють нам іти так, ми взагалі не вийдемо на церемонію відкриття. Згодом вон, організатори дозволили.
Спортсмени вірять, змагання на човнах-драконах незабаром увійдуть до програми Олімпійських ігор, щоб і там майорів український прапор. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Серпня Сили оборони України завдали ударів по десяти російських нафтопереробних заводах. Були атаковані Рязанський, Новокуйбишевський, Афіпський, Саратовський, Слов'янський на Кубані, Волгоградський, Сизранський, Новошахтинський, Куйбишевський та Краснодарський ен пе зе. Крім цього, далекобійні дрони успішно вразили нафтоперекачувальні станції на нафтопроводі «Дружба» та газопереробний завод в Усть-Лузі Ленінградської області. На відео, оприлюднених свідками атак, зафіксовані вибухи та масштабні пожежі на території підприємств. Сумарна потужність вражених ен пе зе перевищує вісімдесят мільйонів тонн нафти на рік. За підрахунками агенції Reuters, близько двадцяти відсотків російської нафтопереробки внаслідок цих атак припинили роботу. Українські удари поглибили паливну кризу в ер еф. Ціни на пальне рекордно зросли, а в низці регіонів у роздрібному продажі зник бензин і дизель. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, з нами цим ранком на зв'язку. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю, пані Тетяна, вітаю всіх телеглядачів.
Давайте проаналізуємо ситуацію з ен пе зе і російськими, і тим, що говорить Reuters. По-перше, такий момент. Росіяни надто закривають свою інформацію, точніше, не відкривають, правильно говорити. Звідки Reuters може розуміти, що двадцять відсотків нафтопереробки припинили роботу, на підставі чого робляться такі розрахунки, і двадцять відсотків наскільки швидко потім повернуться в роботу? Що потрібно для нафтопереробки, атакованої дронами, щоб знову все працювало в Росії, як вони звикли? Тобто, наскільки це складні процеси?
Ну, по оці... Так, так, так. По оцінкам аналітиків вважається, що п'ятнадцять відсотків – це вже критична межа. Інше питання, що дійсно погоджує, що Росія, вона закриває багато даних, і е, коли оцінюють Reuters та інші аналітики, якої шкоди завдали наші дрони, то вони беруть частку того нафтопереробного підприємства, яке було атаковане, і відповідно відмінусують. Але це не зовсім вірно. Чому? А знаєте, коли прилітає дрон, так, це пошкодження, але це не руйнування. Тобто, е, якщо пошкоджується певна технологічна установка, її можна відновити і виходить, що особливої шкоди немає. Інше питання, якщо це буде щось таке більш вагоме на кшталт, ну, зараз про Фламінго всі пишуть у нас, наші власні ракети нашої розробки. Це важливо, тому що нам не треба питати, можна чи не можна їм бити кудись, адже Самі у себе ми повинні питати це. Так ось, якщо це будуть більш вагомі засоби повітряної атаки, це, безумовно, з більшою ймовірністю буде призводити до пошкодження нафтопереробних підприємств. А отже, і оці розрахунки, що ось яка частка того чи іншого нафтопереробного підприємства була в структурі переробки нафти в Росії, вона буде більш коректною. Тим не менш, зрозуміло, що навіть виведення зі шкоди певних технологічних, скажімо так, складових ен пе зе, таких як крекінгові установки, це все те, що не так легко замінити. Тобто, якщо це резервуар з пальним, ну його спалили, але це не технологічна річ, тобто тут е, проблема невелика.
Так.
А ось якщо це щось таке, що потребує західного обладнання, отут же складнощі.
Отут же складно. З вересня почне діяти, давайте тоді з нафтою закінчимо. Нова динамічна стеля цін на російську нафту ухвалена в межах вісімнадцятого пакету санкцій Є С.
Угу.
Поясніть нам ці процеси, що вони міняють, на що вони впливають.
Ну, дивіться, з третього вересня вступає в силу це оновлена стеля. А нагадую, що попередня стеля шістдесят доларів була прийнята в грудні двадцять другого року. І тоді, як пам'ятаю, казали, на два місяці далі переглянемо. Жодного перегляду не було, і ось лише зараз перший перегляд. Хотіли встановити сорок п'ять доларів, а не шістдесят, як було раніше. Але якраз це був період дискусій в червні. В червні через чергову ескалацію на Близькому Сході світові ціни на нафту злетіли, і тому вирішили відійти від цієї ідеї, що треба, нафта, треба, щоб нафта надходила на світовий ринок. І отже, тоді була пропозиція, а давайте це буде не фіксована цифра, а динамічна, тобто це буде формула, тобто як вона розраховується, береться певний період, попередні три місяці, далі з них ем, вираховують п'ятнадцять відсотків, і, власне, ці мінус п'ятнадцять відсотків це і буде нова стеля, вона за півроку буде проглянута, по такому самому принципу буде проаналізована вартість нафти протягом трьох місяців, виведена сума, і з цієї суми віднімуть п'ятнадцять відсотків. Тобто вона може бути вища, вона буде, може бути нижча, в залежності від того, якою будуть ціни. Ось якраз, ну, якщо через півроку у нас буде, скажімо, новий підхід, тобто давайте початок вже двадцять шостого року проаналізують, які ціни, відрахують п'ятнадцять відсотків і далі як воно буде. Тобто тут виходить, що підв'язали власне цю стелю під світові ціни, так, щоб якщо буде зростання цін, знали, що стеля не буде занадто низькою. Чому, до речі, така боротьба ведеться за цю стелю? Тому що компанії країн Є С, такі як Кіпр, Мальта, Греція, які надають послуги танкерного флоту Росії, вони не хочуть, щоб Росія на сто відсотків перейшла на тіньовий танкерний флот.
І тому вони хочуть, щоб та ціна, яка буде закладена, не була занадто низькою, щоб вони ще заробляли гроші. І тому паралельно треба боротися з тіньовим танкерним флотом, що, власне, і відбувається. У мене взагалі відчуття, що то, та ж Греція і Кіпр, і Мальта зняли свої зауваження щодо цієї стелі, коли їм пообіцяли, що буде більше танкерів тіньового флоту під санкціями, власне, що і відбулось. Там, здається, планували приблизно п'ятдесят, а вийшло сімдесят танкерів тіньового флоту в вісімнадцятому пакеті. Отже, зараз ці компанії, які будуть перевозити офіційну нафту, вони будуть казати, от сорок сім і шість, добре, це фіксовані мінус п'ятнадцять відсотків, давайте на цих умовах. Погодиться чи ні Росія, подивимось, тому що нагадую, що взагалі-то коридор собівартості нафти в Росії в межах сорок п'ять п'ятдесят доларів за барель, тобто сорок сім і шість – це середина цього коридору. І тут для Росії велике питання, чи йти на цю цифру, чи все ж таки шукати танкерний флот, який все більше під санкціями.
Дякую, пане Іване. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук.
Дякую.
Говорили про ціни на нафту. Незабаром на зв'язку Запоріжжя.